Доброго дня, друзі! Сьогодні ми будемо монтувати ролету пружинного типу на мансардні вікна. Ось так вона виглядає вже встановлена. Значить, дивіться, беремо. Так там пружинка. Це вона в закритому типі. Отак є положення центру і останнє положення. Ось так вона виглядає, коли вона вже встановлена. Тепер ми подивимося, що нам для цього потрібно. Так, потрібні саморези по дереву, якщо у вас дерев'яні вікна мансардні, олівець, шуруповерт і ось такі комплектуючі. Тобто це ручки, кронштейни кріплення і гачки-фіксатори положення ролети. Зараз будемо ставити на це вікно. І так, ми соєдиняємо оці кронштейни, вдягаємо сюди і сюди. І приставляємо до вікна. Приблизно, щоб нам відмітити, де їх кріпити. Так, відцентровуємо по вікну, беремо олівець і відмічаємо собі, де кріпити. І так, кронштейни ми прикрутили. Дивіться, тут в одному кронштейні можна ліворуч, праворуч, якщо що регулювати. В іншому кронштейні можна догори, донизу. Тепер ми будемо цепляти ручки. Ручки у нас ідуть дві в наборі, щоб цепляти. Відмічаємо. Я відмічаю, кому як зручно, у мене буде 11 см від краю. Все, прикручуємо ось цю штучку, потім на неї так вдівається ручка. І так, нам треба накрутити пружину. Для цього ми ось цю штучку просто крутимо на себе. Обертів 6-7 я роблю для цієї довжини приблизно. Ми накрутили пружинку приблизно, скільки вам потрібно на цю довжину, 6-7 обертів. І вставляємо в хрестик цей пазик. Цю ж сторону вставляємо от сюди і фіксуємо її фіксатором до щелчка. І перевіряємо, повинна пружина робити так, щоб не дуже сильно і не дуже слабовато. Якщо буде мало обертів, можете зняти і докрутити. Буде багато, можете відпустити. І так, після встановлення ручок ми фіксуємо середнє положення і кінцеве положення. Для цього ми беремо крючочок До центру ставимо крючок і відмічаємо, де його кріпити. І так, один гачок ми встановили, тепер ми встановлюємо інший. Щоб встановити інший, не було це дуже трудно. Беремо таким же ж способом. Ложимо крючочок і дивимося, щоб тканина ніде не провісала, була однакова натяжка. От приблизно так. І відмічаємо. Все. І так, гачки ми закрутили. Це буде центральне положення і остаточне кінцеве положення. І так, вона, вважай, готова. Тобто ми беремо за крючки сюди, оп, все. Це наполовину. І отак от за крючки, оп, все, вона закрита. Відкриваємо так же само. З крючки вигнали і доверху вона на пружині сама під'їхала. Все, дякую за увагу. На все добре.